Російські атаки посилюються на сході, пише The New York Times. Видання пише, російські війська атакували десятки українських позицій на сході України. Про це заявили українські військові. До того ж, напади Москви розширюються та посилюються напередодні того, що може стати найбільшим наступом Кремля з перших тижнів війни. Але, хоча бої були жорстокими за оцінками С Ш А та Європи, з обох сторін щодня гинули або були поранені сотні солдатів, в той же час жодна зі сторін не досягла значних територіальних здобутків за останні кілька місяців, пише видання. Східний фронт залишився майже незмінним, пише автор, і він проходить вздовж двохсот двадцяти кілометрів ділянки території, яка утворює форму зубчатого півмісяця. У центрі півмісяця нині знаходиться місто Бахмут.
Український генеральний штаб, який відповідає за військову стратегію, повідомив у своїх щоденних звітах про стан бойових дій, що росіяни обстріляли близько двох десятків міст і сіл навколо Бахмута. Подібно до того, як Росія використала свою перевагу в артилерії на початку війни, щоб здобути успіхи на сході України, зараз вона розгортає сотні тисяч новомобілізованих солдатів у невеликих групах, щоб досліджувати вразливі місця на українських оборонних лініях. Це змусило Україну напружити свої сили, щоб протистояти загрозі.
Природні захисні споруди Бахмута роблять його фортецею, яку неможливо здобути, каже український командир, пише Сі Ен Ен. Видання пише, ландшафт навколо українського східного міста Бахмут забезпечує природний захист. Це робить його фортецею, заявив командувач сухопутних військ України. Цитата. Ця конкретна місцевість має топографічні особливості. Місто оточене панівними висотами та пагорбами, повідомив у Телеграм командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, Збройні сили зараз використовують усі можливості, як інженерні, так і природні, щоб знищити найкращі підрозділи противника.
Президент України Володимир Зеленський у п'ятницю заявив, що Бахмут ніхто не здасть, ми будемо боротися скільки зможемо. Керівник російської приватної військової компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив у неділю, що бій у Бахмуті триває без ознак відступу Збройних сил України. Зе Ес У б'ються до останнього, сказав він у Телеграм. У січні Сі Ен Ен повідомляло, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки та Заходу закликають Україну переключити свою увагу з жорстоких багатомісячних боїв у східному місті Бахмут і натомість віддати пріоритет потенційному наступу на півдні, використовуючи інший стиль бойових дій, який підкріпиться новою технікою на мільярди доларів у новій військовій техніці, нещодавно наданій західними союзниками.
Європарламент планує можливий візит Зеленського, пише сі ен бі сі. Йдеться про те, що Європарламент готував плани прийняти Володимира Зеленського, якщо президент України вирішить приїхати до Брюсселю для участі у саміті Є С цього тижня. Два джерела в парламенті, які говорили на умовах анонімності через делікатність питання, сказали, що такі плани мають на меті підготувати все до прийому Зеленського, якщо умови безпеки дозволять йому відвідати зустріч у четвер.
Коли Зеленський прийде, ми будемо готові, сказало одне з джерел, підкресливши, що через проблеми безпеки будь-яке рішення може бути прийнято лише в останній момент. Лідери Є С із двадцяти семи країн-членів зберуться на саміт у четвер у Брюсселі, що дозволить Зеленському зустрітися з усіма головними лідерами блоку за один день. Зеленський часто виступав на самітах Є С лише через відеодзвінки з України.
Що потрібно Україні для звільнення Криму, пише Foreign Affairs. Йдеться про те, що Крим для України важливий, адже без звільнення півострова не можна говорити про відновлення територіальної цілісності України. І якщо на початку повномасштабного вторгнення українська влада ще готова була обговорювати вирішення кримського питання дипломатичним шляхом, то тепер після кількох успішних українських контрнаступів серед українського керівництва домінує питання повернення півострова воєнним шляхом. Автор пише: це відбудеться, якщо Київ отримає достатньо зброї для того, щоб вигнати росіян з Криму. Головна пропозиція автора – надати Україні максимум зброї, про яку вона просить. Це літаки та далекобійні ракети «ATACAMS» для «Хаймерс». І це прискорить завершення війни. Інакше, пише автор, світу ще щонайменше півроку доведеться спостерігати за тяжкими битвами і значними втратами як зі сторони українців, так і зі сторони росіян.
Наступні шість місяців українські збройні сили ймовірно зіткнуться з важкими бойовими умовами, а українські мирні жителі й надалі терпітимуть щоденні російські атаки. Тим часом недостатньо оснащені та погано керовані війська Росії зазнають тисячі втрат. За словами голови Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генерала Марка Міллі, російські військові вже зазнали значно більше ста тисяч смертей і поранень. І завдяки зневазі та жорстокій байдужості режиму президента Володимира Путіна тисячі інших загинуть цієї зими. За допомогою нещодавно обіцяних західних танків та іншої зброї, Збройні сили України також звільнять більше території на сході та півдні України, що дасть змогу уявити можливу українську кампанію з повернення Криму. Зараз окупація Криму дає змогу російським військовим загрожувати українським позиціям з півдня та дає Чорноморському флоту Росії передову базу для здійснення атак на великій відстані.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про Україну, які прогнози дають щодо російсько-української війни і, що дуже важливо, розвінчувати російські фейки і давати найсвіжішу і найкращу інформацію з закордонних ЗМІ. Зустрінемося з глядачами прямого уже завтра, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят. А я зараз передаю слово своїм колегам.
Дякую, Віко. До зустрічі.
Побачимось.
І Влад щось хотів ти сказати, так? Так.
Подякувати. Хотів сказати, побачимось. Завтра о
Дякую, Віко.
Дякую, колеги.
дванадцятій.
До зустрічі.
А...